Мої вітання, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Четвер, 12 вересня, зідзвонився я з товаришем і вирішили, давай маханем в Карпати, глянем, що там робиться. 9 годин ранку приїхали, зайшли до лісу, трішки від траси відійшли, та й думаю, пора вже з глядачем і привітатися. Пройшли дощі й тут, телефонував я, питав, 2 дні ніби уляло. Дійсно ліс мокрий, видно, а що буде з грибом, ліс покаже. Поки метрів 100 лісом пройшлося, поки сумно. Йдемо. Ну що, друзі, приїхали ми не по сироїжки сюди, але як попадається, будемо брати. Не важнецька вона. Так, а тут є десь іще одна. А оця, що скаже, така же фігня. Так, мокро, дощі пройшли. А ну поглянемо, що каже ця сироїжка. Ножка м'яка, також ніяке. Та не годиться. Можу помилятись, звичайно, але ця сироїжка мені чомусь здається, що буде доброю. О, я чую тверду ніжку. Беремо цю сироїжку. Є іще одненька ось тут поруч. Сестра. І оце є тверда ніжка. Мабуть, добра сироїжка. Є іще одна. Тільки не знаю, чи сестра, чи брат. Але є й третя. Так. Поки більше не видать. Так. Ну що, добре, хоч сироїжечок знайшли вже гідних. Підемо шукати і білі. Бачу я, друзі, ще одну сироїжку. І що дивує, що польських не видно. А польські тут люблять водитися. І знов така фіолетова, і знову непогана. Тверда нога. Потім ми будемо все переглядати. Що по чому, хокей з м'ячом. Йдемо далі.
Ну що, друзі, відійшов я від чистої ділянки такої лісу. Трішки в таке густіше заглянути, але навіть до густішого не дійшов. Приймаються вітання. У нас, не знаю, чи він важний, чи ні, але є перший білий гриб. Ні, це помилка. Ні, це він такий. Це таки він, але він уже не вартий уваги. Присіли, зламали і залишили. Так, але ми його побачили. Так, так. Ну, а що це таке? Ми зможемо побачити, тільки зірвавши. Бо він якийсь розслоєний. А коли зірвемо, подивимося, що це за гриб. Розслоївся біленький. І цей вроді би ще нам і годиться. Потріскало все на сонці. Аж завернувся в другий бік. Це вже, друзі, він. Так. Я його подивлюся, звичайно, вроді би нормальний. І що цікаво, друзі, він ще досить-досить чистенький, бачите? Ось такий. Хтось би сказав, що він не може бути гідний, а він чистий. Наш грибок. Так, панове, є ще одна сироїжка, поки знімаю сироїжки. А що ж, колега вже має три біленьких, у мене один. Ось. Так, панове, я, щоб від свого товариша не відставати, мусив ще одного біленького знайти, бо буде мені соромно. Ось такий, бачите, як він щойно сказав, порепаний. Що як така суш була без дощів, гриб геть. Ну він чистенький, добрий. Їдемо далі. Ось який красень дубовичок затаївся, бачите. Красивий коло шишечки собі так росте. А що ось це у нас ми побачимо хіба зірвавши, бо він дуже низько від землі. Ну це не білий. Білий гриб не синіє. Так. Но красивий. <laughs> Бачите, друзі, візьми, називається, товариша до лісу. Він твої гриби збирає. І цікавого красення мій колега знайшов. Давай, Андрій В'ячеславович, тяни його, собаку.
Чому собаку?
Не собака, ні. І ще й добрий, бачиш? Який красень. Ось так. Якщо не я, то хоч товариш знайшов. Але щось у лісі та трапляється. Добре? Ще кілька сироїжок покажу, бо я тут не по сироїжки приїхав. Так, о, але попадаються, знімаю, бо вони тут гарні. Чисті. Ось одна і ось друга. Так. Ось так. Знову не знаю, поки не зірву. Вроді на білого схоже. Але що це, бачити не можу. Ні. Дуже схоже, але не він. Тих грибів я знімав, а потім провіряв, що за гриб. А цього я провірив ногою. Думаю, що за гриб. Коли провірив, а це біленький. Бачиш, на такій ще літній нозі. На такій літній нозі, але він трапився. І так завжди. Ну що можу сказати, глядачі? Як мій товариш каже, гриб кілометровий, а я такі гриби називаю спортивна грибарка. Чому спортивна? Бо треба добре находитися або набігатися, поки знайдеш якогось гриба. Дощі своє ще не зробили, але вони пройшлися. У лісі вологості є предостатньо. <clears throat> От, але хотілося Карпати провірити. Все рівно, як я люблю казати, жодна поїздка марною не буває. І прогуляємось, і сироїжки смажені будемо сьогодні знов їсти, і пару біленьких знайшлося. Але нема ні польського, ні лисички, не трапляється нічого. Про білого я вже і мовчу. Нема. Дуже, але ми ще йдемо. І тільки я виключився, заглянув, а тут нас щось чекає. І це у нас білий Грибочок. Там ще й другий. Оцей вже гаплик. Цей вже все. Так, я навіть покажу, що він вже нікудишній. Цей іще вроді би нормальний. Ми й до нього подивимось. Нема ще осіннього гриба на товстій ножці. Бум-бум-бум. Такий ще не попадається. І цього я теж провірив ногою, бо дуже він був підозрілий. Гляньте, хто б подумав, що це може бути білим грибом. А це все-таки <laughs> він. Яке воно все порепане, потріскане. Ось. А! Я мушу відкликнутися, бо товариш лісу не знає. Ось такого ще трапили. І вже ми, друзі, першу ділянку лісу завершуємо. Вон уже асфальт видно. А тут іще попав на таку купчину сироїжок. Ось така у нас перша. Ось така у нас друга. Ось така третя. Оця вроді не то. Ось така четверта. Ось іще одна. Ось. Ножка гнила, зараз ми далі глянемо. Ну і щось тут іще є. Молоденька ще. І на цьому все. Ще будемо ще якусь ділянку лісу захоплювати. Зараз порадимося, а поки тут вже обійшли то, що запланували. Ось так у нас в кошику без цих сироїжок щось трохи та є. Мій товариш уже пішов до машини. А дід Панас, він хитрий, от уже траса, бачите? А машина трішки далі вон там. А я ще тут крутнувся і ще побачив ось такого біленького. Ось він. А я не спішу. Я ще маю чуйку, а раптом щось знайду. Знайшов. Ха-ха. Добре. А недалечко тут ще й отака сироїжка. Навіть дві, бо під нею ще одна сиділа. Ось так. Поки кладемо кошик, і от вам кошик уже і майже повний.
Вже кричить за мною. А я ще купочку лисичок знайшов. Ось таких невеличких, але є. Ось. Ось. І ось. І ось. Ну, для асорті. Кинули. Вирішили ми ще, друзі, переїхати на одну діляночку лісу. Побачимо, що там каже. Просто вже, будучи в тих краях, навіть і не цікаво не провірити, а що ж каже там. І будемо в лісі, я включуся. А поки прошу наблюдати за нашими краєвидами. Поки, поки правильно. Мене колега поправив. Не поки, а поки. Поки що. Друзі, ми приїхали на нову територію, зовсім не знайому ні мені, ні товаришу. І ось початок. Перший білий грибочок. І досить симпатичний, бо дуже чистенький, здоровенький. Але я прямо звідси побачив і другого. І до нього ми вже йдемо разом. І він набагато красивіший. Не такий, як в тих лісах, де ми були. Погляньте. Це просто задоволення. І ці ліси ми будемо цього року прощупувати вже більш детально. Я тут ніколи не був, але завжди мріяв в цей керунок поїхати. Є. Йдемо далі. Товариш попросив, щоб я зняв і його гриба. Будь ласка, зривай, Андрійчику. Тут тяжко переступити. Я так здалека. О, красень. Добре? Я би забуде, мій кошик стоїть. Покрутимося, Андрій? Покрутимося, кажу. Ініціатором поїхати в цей край був, звичайно, я, хоча поїхали ми сьогодні на товариша машині. Ось. Але він трошки і не дуже потягав, я кажу, поїхали, поки буде дорога вести, доти їдемо. І дорога ґрунтова йшла лісом, йшла. Ми їхали 15 кілометрів. Засікали по спідометру 15 кілометрів по лісовій, польовій, лісовій, ґрунтовій дорозі. І коли вона вже вперлася в тупик, я кажу, а тепер йдемо, зайдемо до лісу. Вправо-вліво поглянули, ну тут оці мохи, це одна насолода. Тут так м'яко під ногами, якраз на мої каліки добре. У мене ступня ще болить з торічної травми. По твердому деколи важко йти. Добро. Ну який мій перший висновок? Територія ніби гарна, але тут треба часу, щоб її добре вивчити, освоїти. Я побачив Ось такого польського. І вирішив щось вам показати. Кілька штук я їх вже знайшов ось. Я поки гриби не чищу. Ось тут ще одного. Ось. Треба добре цю територію вивчати, що цей ліс собою представляє. Сьогодні в нас просто час не дозволить довго ходити, але прибули на точку, де можна буде походити і вивчити гарну територію, і пройтися вже і кілометри два лісом, і три, як дозволить ситуація, щоб його краще пізнати. А ось так виглядає свіжо зроблена, бо видно, що вона нова, годівничка для дикого звіра. Трохи задихався дід і вже букви не так складає. Так що про звірину у нас ще трішки дбають. Бачите, щось роблять у лісі і будуть щось кидати їсти, щоб зимою звір мав чим харчуватися. Так. Потребує часу той ліс вивчити. Сьогодні часу нема, товариш трошки спішить, ну нічого. І біля цієї годівнички я повертався і побачив якогось гриба. А якого ми зараз побачимо. І це у нас білий гриб. Ножка нікудишня, а він вроді би іще нормальний. Будемо дивитися. Друзі, наші пригоди продовжуються, я радий просто аж свічуся від щастя. Ми йшли отак вздовж потічка, і старий пень, той, що каже, що сліпий, побачив аж від потіка. Я йду разом з вами до того невеличкого грибочка. Так, тут незручно переходити, але є для чого йти. Бачите, який невеличкий? Бачите, де дід Панас буде того року гриби збирати? Та тут просто щастя не ліс. Так, будемо пробувати, як він зривається. Вроді би непогано. От вам, будь ласка, ось такий наш екземпляр. Не молодий, але він ще і не гнилий, ні нічого. Гарний? Гарний, і мені подобається. А цього разу, панове, уже я через потік перейшов, а мій товариш побачив. І він скокнув. І от, будь ласка, ну тебе рожа шарапов. <laughs> Настрій чудний просто. Після такого мізеру, як ми проходили, а зараз ще недовго, а які гарні гриби попадаються. Йдемо далі, ми йдемо на шикарні місця вроді би.
Сьогодні ми за відсутності часу не зможемо далеко піти. Пройшли ми так відстань з кілометр, трохи більше. І просто зайшли до лісу тепер і лісом вертаємося до машини. Вийшов дід на таку гору і гляньте, яка йде вирубка лісу. Яка ділянка лісу просто відсутня. Валяно, різано все по повній програмі. Прийде час, і гриба буде краще. Ми подамося і в ті дальші ліси. Хочеться щось нове знаходити, якісь нові території. Так, шановні друзі, ми вже біля машини. Сьогоднішній наш екскурс-похід завершено. Радості немає меж. Є де проводити осінній збір грибів. Результат, то, що було у нас після першого заходу, зараз ось 4 ще біленьких, 6-8, можливо, польського гриба. Слава Богу, все окей. Сезон на днях почнеться вже повноцінний. Будемо збирати бум-бум-бум-бум-бум-бум осіннього білого гриба, поки його ще нема. На цьому все. Слава нашим Збройним силам, слава нашій незламній нації. До нових зустрічей, хай щастить. Підписуйтесь на канал.